І так. Час йоги. Діло було вечором, делать було нічого. І ще й в понеділок. Інтуїтивно треба щось робити, а що робити, як нема що робити. Як робити можна все і нічого. Це такі дзеновські постулати для початку. От. Я люблю трошки нестандартний підхід, творчий, тому що вже стандартний підходу до твердження про всякі способи самовдосконалення вже їх купа. Прикольніше, коли воно трошки так або глибше, або просто прикольніше. То таке. Хочу провести таку цікаву паралель між всякими способами самосовершенствування, езотеричними, і не дуже, і магічними, і так далі. Для чого ж все-таки нужна йога, наприклад, той же самій людині, яка займається магічною діяльністю, творчою діяльністю. Ну, наприклад, ви художник. Якщо ви себе не донатите нічим, ну, мається на увазі, що більшість художників все-таки щось вживають. От, і такі, це по біографії відомих художників дуже видно. Якщо ви не вживаєте нічого, значить треба чимось захищатись, тому що будь-яка творчість, будь-яка самодіяльність, в тому числі і самовдосконалення, робота над собою, вона є викликом. Вона є викликом в світі для того, щоб, ну, якби не всі люди, на жаль, хочуть, щоб всі були розвинуті і так далі. Більшість людей один одному перешкоджають і роблять це або підсвідомим фактором, або прямо свідомим, в тому числі, тому що доля в кожного різна, пропрацювання різні, і не дуже комусь хочеться відпускати рідну душоньку, щоб він так раз і трансформувався в інше життя. І все, і сказав: до свидання, більше я з тобою по кармі отрабатувати не буду в цій житті. Ото таке. От. Чим же йога така привлекательна в плані даже магії? Ну, Магія і світ, вони єдині, і в творчості також. Тому, наприклад, якщо себе не захищати, не витягувати в свій фізичний план, а у йогі, яка зв'язана із гімнастичним підходом, із практиками розтяжки. Практики розтяжки – це, перш за все, вода. Вода, гнучкість – це все від стихії водички. Я паралельно буду щось тут робити, пробувати. Рідко практикую, ну, відчуваю, що треба поправити свій йогічний баланс, вирівняти себе. Йога, вона класно вирівнює. Вирівнює всі позиції. Тобто, якщо йдуть на вас які атаки, от, такий інструмент, як йога, він вирівнює, стабілізує всі енергетичні центри при правильній практиці. І, скажімо так, ви перед світом становитесь представником рівносильних сил. Тобто ви не за добро, не за зло, а це сильні сили, це рушійні сили, це сили, які тримають взагалі весь всесвіт, і все на цьому тримається, на рівносильних силах. Тобто справедливість. І не зря кажуть, що бойові мистецтва то бойові мистецтва, вони вирішують питання захисту себе, захисту роду. От. Але найсильніше бойове мистецтво духовне вважається все-таки йога. От. Тому що, взявшись, наприклад, за пальчики, отак я поєднаю світ нижній, світ Нави, хто знає слов'янський міфології, і світ своїх дій. І це вже така магічна практика. Тобто мені не треба робити замовляння предкам, там, молитися чи підтримку робити якусь. Я взявся за пальці і вже енергетичні центри замкнув. Замкнув, вирівняв, пропрацював і вже щось працює. І працює, і вирівнює. От, тому що пальчики ніг – це наші самі-самі древні предки. Пальчики рук – це наші нащадки. Ну, так говорить <laughs> Певна наука, яка психосоматикою називається, це вже як матюк. Певно. От. Наприклад, ту ж саму бабочку роблю я, розвертаю свої центри, пропрацьовую. Такий собі самомасаж. Йога і самомасаж — це однозначно є. Але є своє але. Якщо ви вирішили щось погнутися, щось зробити і робите це без вчителя, то, звісно, можете наробити ділов. Без, не знаючи, що і куди його вести, як його пропрацьовувати. Тому, як мінімум, треба, щоб ви практикували, якщо вам це дійсно потрібно, вирівняти себе. Вирівняти і всі ті вороги, всі ті заздрісники, всі, хто вам робив якусь каку, вони не треба робити якихось обраток, а просто практикуючи йогу, воно відлітає само, тому що що ви робите, коли гнетеся? Будь-який удар на тіло, енергетичний, фізичний, це блок, навіть якщо він і незначний. Це блок, перш за все, в вашій оболонці, а потім тіло сигналізує і каже, що ось, отсюда прилетіло. І такий досвідчений йог, ага, розуміє, да, прилетіло, десь блок, там спина, ага. І він бере, робить якусь таку класну позу. І твориться магія. Тільки раз, і той блок злетів. Тому що йога — це нестандартні позиції, асани, які продумані тисячі-тисячі років тому мудрими людьми, йогами, які брали ці позиції з споглядання за природою речей. І вони її створили і поняли, що людина може таким чином взаємодіяти. От. І тоді, звичайно, Звичайно, все відбувається таким чином, що все відбивається. Відбивається воно і летить, і летить на розсуд рівносильним силам. І тоді, якщо на вас, наприклад, несправедливо пішла якась енергетичне враження, невдачі, наприклад, чи чогось такого, не такого, от, як би вам хотілося. От, і рівносильні сили, стабілізуючи вас, вони вирішують це питання десь там, у Всесвіті. Планети починають крутитися вірно, от, по відношенню до вас. І ті, хто зробили якусь певну каку, вони, звісно, отримують по заслугам. От. Отримують по заслугам по-любому. Тому практикуйте йогу. Тільки зробіть це свідомо. Звичайно, що треба чиститись перед цим. На голодний желудок. От, не треба їсти тяжкої їжі, ніякої гнучкості у вас не вийде. І блоки не позлітають. Це ясно. Дихати треба вірно. І треба знати, де, коли і як себе взяти, за які моменти. То таке. Звісно, якщо ви не хочете себе вирівнювати, якщо вам подобаються качелі, гойдалки в житті постійні, можете не робити йогу, але все одно прийдеться до чогось звертатися. Чи до психолога, чи до психотерапевта, чи до мага, чи до гадалки, чи до астрології, чи самому щось робити, розвиватися. В будь-якому випадку зараз такий час, що якщо людина нічим не займається, вона не цікава для світу. І таку людину Ну, сенс її реалізації в цьому світі такий ноль. Ноль. То, що така людина ніяк не вібрує. От. Вібрують тільки ті люди, які роблять визов. А визов — це йога також це визов. До речі, тому що ти робиш визов своєму тілу. Ти береш і робиш так, як не робить більшість. Або не хоче робити. І тоді, звичайно, до тебе йдуть більш сильніші енергії. От. Більш сильніші енергії. І ти вже починаєш вібрувати як особистість, як єдиниця, як єдине ціле в цьому світі. От. Звичайно, тебе будуть перевіряти. Ти будеш йти по своєму шляху з випробуваннями, але впевнено. Але впевнено, бо ти вже маєш багаж якихось практик і способів себе захистити і так далі. Так що йога — це не просто там для дівчаток погнуться, щось там зробити таке і так далі. Це, перш за все, бойове мистецтво. Ну, це так, для дискуса, щоб ви знали. А ще це магічне мистецтво. Впевнені в собі йоги, ті, які шарять, вони знають, де що вони роблять, як вони себе беруть, як вони скручуються, знають, як працюють всі центри ці. От. І знаючи, як працюють всі ці центри, вони можуть впливати навіть дякуючи цьому інструменту, такому як йога, дуже сильно на все. На подію, на любі події, які є. Хорошо. Класно. Просто замечательно. Ото такі діла. А взагалі все воно єдине. Всі релігії, всі духовні практики. Шляхи різні, але йдемо на одну і ту саму гору. От. Йдемо до Всесвіту, до Творця, до майбутнього переродження себе як особистості, чи як людини, чи як іншої якоїсь такої сполуки, яка там вийде на інших світах чи планетах. То таке. То такі діла. Так, ще пару асан, бо я щось уже й затрендівся і зарозказувався. Ну, зато розм'явся. І зробив все як треба. Оп. Оп. І можна навіть ногами похлопати вам за те, що подивилися, поставили лайки і надали підтримку автору. Опа. Ну і на кінцеву зроблю вже дуже класну асану, давно її не робив. Розвивайтесь, не сидіть.